Зустрічайте нову неймовірну комплектацію термопринтера від JETIX в оригінальній коробці з офіційною гарантією дванадцять місяців. Заглянемо усередину. Тепер у комплекті відразу є набір кольорових олівців для розмальовок та просто малювання, стругачка, наклейки у вигляді стікерів, причому два набори, інструкція користувача українською мовою, зарядний кабель і сам термопринтер, в якому вже встановлено подарунковий рулон термопаперу. Крута річ як на подарунок, так і для повсякденного використання, яка допоможе краще запам'ятати, роздрукувати фотку, селфі або скріншот, використовуючи при цьому велику варіативність термопаперу у вигляді стандартного білого, кольорового і навіть самоклеючого. Використовуй наклейки з комплекту для записок, нагадувань або просто фантазуй. Розфарбовуй картинки на будь-який смак. Роздруковуй все, що хочеш і де хочеш. На цьому маленькому принтері можна друкувати будь-яку текстову або графічну інформацію прямо зі смартфона через Bluetooth з'єднання. Хочеш використати планшет? Які запитання? Девайс сумісний з iOS, Android та HarmonyOS. Завдяки своїм компактним розмірам термопринтер завжди можна покласти в кишеню куртки або невелику сумку, і не варто турбуватися, що в потрібний момент в кишеньковому принтері закінчиться чорнило, оскільки друк відбувається шляхом нагрівання термопаперу. Жодних чорнил і фарб. Простими словами, користуйся покупкою нескінченно.